And we really know the victory
Перемога України змінить світ, і це будуть зміни, яких світ давно потребував.
the world, and this will be the change that the world has long needed.
Такими словами Володимир Зеленський розпочав свій виступ перед британськими законодавцями у Вестмінстер-холі в Лондоні. У середу, 8 лютого, він розпочав турне європейськими країнами, щоб отримати більше допомоги для перемоги України у війні з Росією. Під час виступу в парламенті він закликав Британію та інші країни дати Україні сучасні літаки, які він назвав крилами для свободи.
Do everything possible and
Ми робимо все можливе і неможливе, щоб світ забезпечив нас сучасними літаками, щоб розширити можливості та захистити пілотів, які нас боронитимуть.
provide us with modern planes to empower and protect pilots who will be protecting us.
Також Володимир Зеленський зустрівся з прем'єр-міністром Великої Британії Ріші Сунаком. Разом вони відвідали британську військову базу, де навчаються українські військовики. Незадовго до прибуття Зеленського офіс Сунака оголосив про плани розширити програму вишколу українських військовиків і включити до неї навчання пілотів на найновіших винищувачах НАТО. Як вважають експерти, це рішення стане великим кроком у військовій підтримці Заходу і може спонукати інші країни надати Україні літаки та далекобійну зброю. Володимир Зеленський подякував британцям за підтримку України.
From the first seconds.
З перших секунд і хвилин повномасштабної війни Велика Британія простягнула руку допомоги, коли світ ще не розумів, як реагувати. Борисе, ти об'єднав інших, коли це здавалося абсолютно, абсолютно неможливим. Дякую.
Зазначимо, що Лондон був першим пунктом візиту президента України до Європи. Наступним став Париж, де він зустрівся з лідерами Франції та Німеччини. Також Зеленський узяв участь у саміті Європейського Союзу в Брюсселі.